Вибухи у прикордонні, наслідки обстрілів російськими військовими Сумщини. Без прямого сполучення зі столицею мешканці Дружби просять відновити потяг Зернове-Київ. Благодійний забіг у Сумах. Учасники зібрали тринадцять тисяч гривень на тактичні аптечки для військових. Російські військові продовжують обстрілювати прикордоння Сумщини. За інформацією оперативно-тактичного угрупування Суми, о п'ятій та восьмій ранку російські військові відкривали вогонь по території Білопільської громади зі сторони російського селища Тьоткіно. У неділю з мінометів російські військові обстріляли Серединобудську громаду. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, в бік Шалигінської громади військові Р Ф відкривали вогонь з крупнокаліберного кулемета, три довгі черги в напрямку села Катеринівка. Обійшлося без загиблих та травмованих. Пані Ніна прибирає скло у приміщенні дитячого садка. Вибуховою хвилею тут вибиті близько трьох десятків вікон.
Все було ремонтовано, все було красиво, штори побило, он, дірки в шторах, так що діло погане, одним словом.
Пошкоджені й меблі всередині дитсадка, харчоблок та котельня. Вибух у Великій Писарівці пролунав у п'ятницю близько дев'ятої ранку. Ракета влучила у терапевтичне відділення місцевої лікарні. Внаслідок вибуху повністю зруйнований дах одноповерхової будівлі лікарні, пошкоджені стіни, вибиті вікна з рамами, згоріло майно всередині. Пошкоджені вибуховою хвилею будівля ліцею, два приватні будинки мирних мешканців. Пан Сергій переїхав до селища, коли його будинок у прикордонній Дмитрівці згорів після обстрілу.
Ну, я сидів на кухні якраз. Бабахнуло крепко, аж вікно відкрилось. Ну, то ми зразу вибігли, побігли. Нічого страшного, аж живі, живі, слава Богу.
Страшне і дуже страшно. Вже, Господи, я думала, то самоліт летить, ще вийшла і подивилась. А ну тобі на через время таке. Ракета. Ракета. Ой, поки ж вони нас мучитимуть, Господи, наче тільки пожить на тобі ще щось явиться.
Внаслідок вибуху поранені восьмеро людей, які отримали травми різного ступеню тяжкості.
В основному це осколочні поранення в області стегна, плечового суглоба, плеча. Також це струси головного мозку, контузії головного мозку, переломи ребер. Всі хворі на даний час легкого та середнього ступеню тяжесті.
До кордону з Росією звідси два-три кілометри. Обстріли відбуваються постійно, говорить секретар громади Володимир Леонов.
Ви знаєте, в нас авіаудари практично кожний тиждень є, але такого в, в центр нашого селища практично за останні місяці не прилітало в центрі. Було по окраїнах, да, пошкоджувалося, але щоб в центр таке За останні місяці не було. Кожен переживає за своє селище, необхідно що то робити, де ремонтувати, де прибирати, де е, повинні якісь роботи вестися. Але коли е, ти не знаєш, коли з якої сторони прилетить, е, вибачте, вже сам психологічно вже не настроюєшся на робочий лад.
Скільки збитків завдали цього разу російські військові, говорить Володимир Леонов, ще не підраховували. Намагатимуться як скоріше закрити розбиті вікна у дитячому садку.
Жителі півночі Сумської області залишились без прямого залізничного сполучення зі столицею. Швидкий та дешевий електропотяг Зерново-Київ скасували в перші дні війни. Після деокупації Сумщини Укрзалізниця відновила рейси з Сум, Шостки та Конотопу, але забула про мешканців п'яти громад на самій півночі області.
Скоростная электричка на Киев ходила с самого хут- с хутора и шла до самого Киева. Было очень удобно и комфортно, потому что она шла в такое время, что удобное время. К концу февраля перестала ходить. Ну и это, конечно, было бы очень хорошо, если бы эту электричку пустили нам. У нас тут очень много молодежи, которая ездит в Киев.
Дорога до столиці подорожчала в рази, розповідає мешканка Дружби Марія.
Ну, мабуть, будемо їхати через Шостку. Це зараз більш актуально. Це дорожче, звісно, тому що зараз квитки і так здорожчали. А якщо з перекладними, це дуже, дуже, дуже погано. Краще було б, якщо б вона їздила.
Ситуацію погіршує відсутність регулярного автобусного сполучення, розповідає Світлана. Для дружбівчан проблема дістатись не лише до столиці, а й сусіднього Ямполя та Шостки.
Наоборот. Автобус заб- забрали, до Чуковки у нас автобус ходив, хорошо було, сели и поехали. А сейчас люду сказали мало, не, не набирається того, що надо, и его уб- убрали. Такси дорого, шестьсот гривен. Зарплаты маленькие, пенсии маленькие, все. До э, Шостки такси тысяча гривен. Накатаешься? О, куме моей ехать надо у, ш- у Шостку. Дитя инвалид на коляске. Такси наняла за последние деньги. И плаче.
За словами експерта в транспортній сфері Дмитра Власенка, в Укрзалізниці є можливість відновити курсування електропотягів, але не до станції Зернова, а до станції Хутір Михайлівський.
Існує проблема сполучення безпересадкового півночі області. Це Хутір Михайлівський, Середина Буда, Зерново. Ну, наскільки я бачу, до Зернова у нас взагалі нічого немає. А, ну, ви розумієте, що це пов'язано з безпекою. А, саме ось Зерново, Середина Буда, там постійні обстріли. Тобто, я стосується маршруту Хутор Михайлівський, там Київ, Фастів, як було раніше, це був ранковий потяг, там ще і він увечері повертався, то я так розумію, що існує певний дефіцит рухомого складу саме електричок.
За словами пана Дмитра, домогтися відновлення курсування електропоїздів можуть самі пасажири, які мають змогу звернутися на гарячу лінію Укрзалізниці чи Кабінету міністрів. Суспільне протягом двох тижнів намагалося отримати коментар Південно-Західної залізниці, але відомство не відповідає навіть на офіційне звернення. Проте ми готові надати Укрзалізниці право на висвітлення своєї позиції. Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Олександр Лопанов – спортсмен, тренер та бойовий медик з Маріуполя. З початку повномасштабного вторгнення Росії, говорить, рятував людей у місті. Втім, у березні йому довелося виїхати звідти.
Коли це вже дійшло до того стану, що вуличні бої, то я мав намір виїхати задля того, щоб забезпечити, скажімо так, безпеку моїм рідним, тому що вони прекрасно знали, де перебувають наші хлопці, вони навіть знали деякого вже по обличчях. І мені не хотілося б наражати на безпеку своїх рідних.
У Маріуполі Олександра залишились одинадцятирічний брат, мати та вітчим. Їхній будинок зруйнований, тож родина живе у знайомих. Виходить з ним на зв'язок раз у кілька тижнів.
Немає в тому мікрорайоні ні світла досі. Вода то є, то немає, газу, звісно, немає, інтернету немає, навіть мобільного того їхнього інтернету і зв'язку немає. Тобто теплопостачання там точно на зиму не буде. Світло, скоріш за все, вони не встигають дати. Транспорт туди практично, який там нібито надають для курсування по місту, він тільки курсує так приблизно центр.
Аби вивезти родину, Олександр готовий ризикнути, повернутися в місто, пройти фільтрацію і виїхати звідти знову. Для цього знайшов кілька варіантів.
Наскільки мені відомо, то людина не бере ніякі гроші за послуги. Вона просто бере гроші за те, що ти перевозить, наприклад, чи в Європу, чи через Європу на підконтрольну територію України. Тобто це людина допомагає від себе тільки те, що ти паливо оплачуєш, наприклад, там за перевезення і так далі. Може, якісь там додаткові можуть виникнути витрати, але це не є таким прям дорогим варіантом, як, наприклад, я дізнавався, що людей пропускають в Маріуполі, ну, з Маріуполя на підконтрольну територію України, щоб там без черги чи ще щось інше, або чоловіка випустити до своєї сім'ї, то там я дивува... не дивувався, що там можна і за тисячу доларів виїхати з Маріуполя на підконтрольну територію України.
Теоретично можливо. Безпечно для військового, звісно, небезпечно. Далі тут тюрми не доїде. При в'їзді будуть перевіряти його документи, фільтрацію і все таке інше. Ну, або при в'їзді, якщо повезе в'їхати, при виїзді точно будуть перевіряти. Цього не можна робити. Людина має мати фільтрацію. Якщо в неї немає фільтрації, він має її пройти. Якщо в неї немає довідку про фільтрацію, його заарештовують при виїзді або не випускають, або що щось інше.
Повернутися до рідного міста Олександр планує за кілька днів, аби вже разом із родиною виїхати на підконтрольну Україні територію.
Якщо я буду поруч, то я буду знати, що з ними буде все добре. Якщо навіть не все добре з нами буде, то ми будемо поруч всі разом. Ну, дай Боже, все буде добре, розраховую на цей варіант.
Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Неділя, восьма ранку. Біля Сумського студентського пляжу збираються учасники забігу. Це третій і останній тур серії благодійних змагань. Сьогодні в них беруть участь приблизно сорок людей. В основному всі сумчани. А от маріуполець та бойовий медик Олександр Лопанов бігти приїхав спеціально із Західної України.
Цілі найамбітніші – перемогти. Принаймні зробити все можливе, щоб перемогти. Буду вже завтра рушати в бік Маріуполя і намагатися зробити все можливе, щоб найшвидше вже забирати звідти родину. І дарувати їм перемоги вже тут, на підконтрольній території України.
Головним своїм суперником, говорить Олександр, вважає Ігоря Главана, переможця двох попередніх забігів. Військовослужбовець, а також учасник Олімпіад в Лондоні та Ріо-де-Жанейро, чоловік професійно займається спортивною ходьбою. Вчора, говорить, на тренуванні пройшов дистанцію в тридцять шість кілометрів.
Бігти для З С У, заради З С У, заради наших хлопців, це вже, ну, більш важливіше завдання, ніж вчорашнє моє тренування.
Інші учасники змагань розминаються. Бігти всім доведеться годину, незважаючи на дощ.
Сьогодні головне бігти. Розраховую пробігти одинадцять з половиною кілометрів за цей час.
Буде весело, буде гарно, погода дуже комфортна.
Трошечки зараз не в формі, планую, не знаю, може до дев'яти кілометрів, щось таке, мене може за годину вийти, скоріш за все. Погода, ну, зате не жарко.
Ми маємо коло кілометр і сто метрів, вони долають максимальну кількість кіл, яку можуть, за одну годину.
Переможця ж визначатимуть за результатами всіх трьох забігів.
Секунди першого забігу, другого забігу діляться на дистанцію сьогодні, тобто на кількість метрів.
По закінченню години Віталій Івах дає сигнал – стріляє. Учасники зупиняються там, де почули постріл. Потім рахується дистанція.
Тут є відмітки кожні п'ятдесят метрів. І ми округлюємо останнє коло, яке не добігло.
Одразу після змагань Олександр Лопанов каже, до перемоги йому не вистачило лічених метрів.
Ну, у нас сто п'ятдесят метрів різниці з ним вийшло. сто п'ятдесят метрів різниці, я не знаю, скільки в тебе вийшло.
У мене джі пі ес показав шістнадцять кілометрів вісімсот метрів.
Переможцем трьох забігів серед чоловіків став Ігор Главан. Друге місце посів Олександр Лопанов.
Змагання благодійні, зібрані кошти – тринадцять тисяч гривень, говорить Віталій Івах, вже перерахували в громадський фонд Суми на тактичні аптечки для військових. Додає, цієї осені планує повторити благодійну серію забігів. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
У Сумах у неділю чотири аматорських команди розіграли Кубок міста з міні-футболу. Турнір відбувся у день масового футболу і зібрав команди журналістів «Четверта влада», команду «Волонтер», команду музикантів Сумщину та команду оперативно-тактичного угрупування «Суми». На міні-футбольному полі зібрались ті, хто боронить нашу землю, ті, хто забезпечує потреби військових та цивільних, ті, хто доносить до суспільства новини, ті, хто піднімає військовим та цивільним настрій, всі ті, хто кожного дня веде свою боротьбу на своєму фронті. Анатолій Поляченко – журналіст. На цьому турнірі захищав ворота четвертої влади.
Для мене особисто і для всіх наших хлопців, всіх команд це можливість побачити один одного, поспілкуватися, <clears throat> пограти у футбол.
Віктор Кузьменко несе службу у територіальній обороні, а ще грає на трубі, тож на турнірі грав за команду музикантів Сумщини.
Футбол – це завжди свято, для мене завжди свято. І тому, а особливо в такі часи, коли людям дуже важко, коли люди знаходяться в стресі, оця родзинка, цей відпочинок, оця дружня зустріч.
Волонтерить у першому сумському гуманітарному штабі Роман Пелех.
Це підтримка, перш за все, З С У, народу України і в цілому всієї, всієї України. Це надважливий, надважливий турнір для нас.
Ян Грузд несе службу в оперативно-тактичному угрупуванні Суми і захищає всіх нас від російського агресора.
Я думаю, що це можливість трошки відвліктись від повсякденної нашої діяльності, яка дозволяє розслабитись, відпочити і більш ефективно в подальшому виконувати ті завдання, які ставлять перед нами щодо оборони нашої країни.
Кубок команди-учасниці розіграли по колу. Кожна команда зіграла з кожною, і доля трофею та призових місць вирішувалась в останньому матчі турніру. У підсумку четвертими на турнірі з однією перемогою стали футболісти четвертої влади. Маючи в активі по перемозі і нічиєї, третіми завершили виступ на турнірі волонтери. За додатковими показниками їх обійшла команда О Т У «Суми». А головний трофей турніру виборола команда музикантів Сумщини. Відзначені були і кращі гравці у складі кожної з команд та кожна з команд-учасниць. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.